Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Якщо погода у листопаді не давала сіяти та саджати, якщо була як у нас, то занадто тепла, по-весняному сонячна, то дуже волога, то прохолодна з дощем і вітром, посадку цибулі, часника, посів моркви, буряка, кропу та квітів сміливо можна перенести на грудень. І зараз я дам найкращі, найплідніші дні у грудні 2025 року, коли ще можна посадити під зиму цибулю, часник, посіяти моркву, буряк, кріп і різноманітні квіти. Тож записуйте. 2 та 3 грудня зростаючий місяць у Тільці, дуже родючий знак, тож можна саджати цибулю, часник, посіяти буряк, моркву, зелень та різноманітні квіти. Ці рослини добре перенесуть перепади температур і мають підвищену зимостійкість. 6 та 7 грудня спадаючий місяць у Раці, найродючіший і найпродуктивніший знак зодіаку. У ці дні також сприятливо саджати цибулю, часник, сіяти моркву, буряк під зиму, а також сіяти квіти та зелень. 10, 11 та 12 грудня до 18 години спадаючий місяць у Діві. А ось в ці дні ми сіємо лише однорічні квіти. 12 грудня з 18 години, 13 та 14 грудня спадаючий у Терезах. Гарний знак, родючий, вологий, продуктивний. Можна сіяти та саджати усе. Цибулю, часник, моркву, буряк. Під зиму можна сіяти однорічні та багаторічні квіти. Знак дає їм красу та аромат. Далі 15, 16 та 17 грудня, спадаючий місяць у Скорпіоні, родючий, вологий, продуктивний знак активно використовується для посівів та посадок. Тож, якщо ще не посадили, можна виконувати посадку цибулі, посів буряка, моркви, кропу та різних квітів під зиму. Далі 18 та 19 грудня спадаючий у Стрільці. Ці дні стрільця можна використовувати для посіву квітів однорічних та багаторічних. І ще 21 та 22 грудня зростаючий місяць у Козерозі. Теж родючий продуктивний знак, можна сіяти квіти під зиму та сіяти різноманітні сидерати. Ось такі дні у грудні ви можете сміливо використовувати для посівів та посадок під зиму. Бажаю всім гарного